Відсьогодні військовослужбовці Збройних сил України матимуть змогу спати в польових умовах комфортно і в теплі. Для наших бійців на передову передали двадцять житлових модулів. Схожих проєктів серед інших регіонів немає, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми поетапно допомагаємо з бюджету області. Зараз двадцять побутових цих приміщень вартістю одного чотириста дев'яносто шість тисяч, загалом це дев'ять, майже десять мільйонів гривень. І ще важливо, що після того, як вони будуть використовуватись військовими, нам будуть певні корекції від них і побажання, ми будемо дещо їх модернізувати, бо це є важлива складова бойової, бойової участі і бойових дій під час війни.
За словами першого заступника голови Полтавської облради Олександра Лемешка, це перша партія житлових модулів. Їх сконструювали таким чином, щоб заривати в ґрунт. Це допоможе замаскувати місце перебування військових.
Модулі облаштовані ліжками, під'єднані електроживлення, є відповідна можливість, щоб там зберігалось тепло, вони відповідним чином захищені від погодних умов і можливість одночасно перебувати від шести до восьми військовослужбовців, тому що вже погодні умови, і відповідно ми продовжуємо дбати про їх нормальні умови несення військової служби. Це наш обов'язок.
В обласній раді проанонсували, наступними для наших військових передадуть модульні казарми.